Особовий склад в кількості п'ятдесят два чоловіка для наради
Так, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, ми сьогодні зібралися для того, щоб оголосити наказ Номер сімдесят один по особовому складу. Відповідно до положення про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ призначити прибувшого для подальшого проходження служби з ГУ М В С України в місті Києві підполковника міліції Чубатюка Ярослава Едуардовича виконуючим обов'язки начальника У ДАІ У М В С з четвертого нуль дев'ятого чотирнадцятого року з посадовим окладом, ну і так далі. Так. Прошу любить и жаловать. Чубатюк Ярослав Едуардович працював в міліції з дев'яносто сьомого року, весь час працював в ДАІ, професіонал своєї справи, певний час, п'ять місяців працював у нас на Черкащині, знає проблеми, які тут у нас є по цьому напрямку роботи. Ми його призначаємо виконуючим обов'язки начальника і після проходження процедури обговорення з громадськістю, так званої люстрації, якщо не буде якихось заперечень, він буде найближчим часом призначений начальником. Буде яке слово до свого складу, що ви хочете? Як ви бачите роботу?
Я буквально два слова, товариш полковник. Товариш полковник, шановні колеги, е, буквально два слова. Дійсно, ви мене пам'ятаєте по тім, по тому десятому року, да? Чого я сюди прийшов? Ну, перше, те, що загальне завдання правоохоронних органів, да, це законність, це порядок. І так як ми з вами всі ми працюємо в Державтоінспекції, а завдання Державтоінспекції – це забезпечення безпеки дорожнього руху. Прийшов з вами співпрацювати, щоб було нормально, навести десь якийсь порядок, може там, де його зараз не достає. Ну і будьте ласкаві, теж до народу відноситесь нормально, бо це дійсно міліція з народом. І присягу ми всі давали на народу України, а не комусь другому. Ну це так от буквально два слова, тому що я перший день в посаді і е, зорієнтуюсь, будемо далі, далі спілкуватися більш конкретно на більш предметні теми. У мене
І я хочу ще звернутися до особового складу. Працівники ДАІ – це обличчя міліції. Працівники ДАІ – це е, ті міліціонери, які щоденно безпосередньо спілкуються з нашими громадянами. І імідж міліції формується в більшості випадків із оцього щоденного спілкування. І я вас закликаю до того, щоб ви чули, що потрібно громадянам, щоб ви допомагали, щоб ви в деяких випадках, де можливо попередити, не застосовували зразу якісь каральні санкції. То більше спілкуйтесь з громадянами і давайте разом піднімемо імідж міліції і піднімемо рівень довіри громади. Які будуть запитання? Може, у представників засобів масової інформації? Якщо запитань немає, дякую.
Так, одне запитання. Можна уточнити, а де Ярослав Едуардович досі працював?
Да.
Ну, тобто в дві тисячі десятому році ми зрозуміло, що ви працювали тут.
Я вам зараз зачитаю.
Працював там, а досі
Ну, ви можете самі за себе розказати.
Да. Ви маєте на увазі період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий?
Ні, завжди, ні. Ви розкажіть, де ви працювали з самого початку для...
Ні, ні. Ні, ну журналіст, я так зрозумів, що в дві тисячі десятому працював тут, а потім де були, да?
Так.
Був в місті Києві начальником відділу, а потім начальником сектору організації дорожнього руху управління ДАІ міста Києва.
Зрозуміло. І е, ще таке питання, коли ви готові зустрітися з Народною Радою, оскільки я так розумію, що ви готові пройти процедуру люстрації?
Да, абсолютно.
А коли саме ви плануєте зустрітися?
В будь-який час, як Народна Рада збереться.
Обговоримо, скажімо, час, місце і, будь ласка.
Добре, дякую.
Ну.
Я вибачаюсь, я е, представник Автомайдану, хочу звернутися від імені Автомайдану до Владислава Володимировича та Ярослава Едуардовича. Е, в Україні продовжують відбуватися революційні зміни. Проте, як свідчить діяльність, не, не всі дії нової влади відповідають вимогам суспільства. Громадянське об'єднання «Автомайдан Черкаси» займає принципову позицію в процесах новоутворення державності та намагається, намагається повернути довіру народу до правоохоронних органів. У перший час перехідного періоду нам вдалося забезпечити роботу працівників ДАІ на певному рівні, що унеможливило різкого погіршення статистики правопорушень, зокрема в місті Черкаси. Тому, виходячи із зазначеного та у зв'язку із призначенням нового очільника ДАІ Черкаської області, громадське об'єднання «Автомайдан Черкаси» просить надати роз'яснення щодо наступних питань. Перше питання: за, поперед... за попередньою владою Мала місце практика придбання амуніції та власний рахунок, за власний рахунок працівників ДАІ. Чи продовжується така практика зараз? Друге, існують нормативи виділення палива на екіпаж на зміну для чергування у рухливому режимі. Чи відповідає нормам кількість палива, яка виділяється фактично? Основним, тобто одним із основних правопорушень є перевищення швидкості руху автомобіля, чому екіпажі не укомплектовані приладами контролю за швидкістю. Та друге питання по праці Госавтоінспекції. І прошу надати характеристику роботи Автомайдану, нашої допомоги вашим працівникам з вашого боку.
Ай, представтесь, будь ласка.
Дякую.
Представтесь, будь ласка.
Ви нам звернення передасте?
Афанасій Ігор. Да, передамо.
Звернення передасте?
Передамо. Ми передали лист звернення до вас в управління.
Ми Так, я вам з останнього починаю. Щодо співпраці з Автомайданом, мене особисто співпраця ця задовольняє. Це дуже добре, що є суспільно активні громадяни, от такі як ви, як представники Автомайдану, які безкоштовно допомагають, не, не за які там якісь винагороди, допомагають працівникам міліції і працівникам ДАІ в несенні служби.
Це звернення. Звернення.
Ми завжди будемо підтримувати співпрацю, яка потрібна допомога, те, що ми можемо робити в рамках закону, ми будемо це робити, ми будемо співпрацювати, і співпрацею з Автомайданом ми задоволені. Щодо виділення норм списання бензину, щодо е,
Форменого одягу я розберуся, я не можу відповісти зараз на це питання.
форменого одягу, да.
Просто.
Да, я, я розумію. Це питання в, наступ, в наступному для вашого розгляду.
Добре.
І щодо е, праці, ну, співпраці Автомайдану е, з вашою структурою, хотілося б е, від вас, від вас почути, може, є якісь зауваження з вашого боку до нашої організації, до нашої праці. Як ви вважаєте, е, чи працюємо ми е, без зауважень, чи може деякі зауваження з вашого боку є?
Я, я почув запитання. Давайте, у мене інформації про те, що є якісь зауваження, немає. У нас є новий виконуючий обов'язки начальника, він поспілкується з особовим складом ДАІ. Можливо, у когось, у когось і будуть якісь, може, побажання чи зауваження.
Зауваження.
Потім ми це все е, проаналізуємо і висловимо свою позицію.
Дякую.
Які ще запитання? Якщо запитань немає, дякую за увагу.
До побачення.
Товарищи офіцери.